Доброго дня! Мене звуть Світлана Анатоліївна, я керівник гуртків, працюю в Миколаївському УНЦУМі. І сьогодні я хочу провести майстер-клас і для дітей, і для дорослих. Дуже сумую за дітьми, але ми можемо бачитись в зум-класах. І сьогодні я вирішила провести майстер-клас по виготовленню невеличких миколайчиків, тому що це грудень місяць, і ми всі чекаємо на свята, і ми всі чекаємо, що буде скоро наша перемога, і що Новий рік, Святий Миколай, Різдвяні свята принесуть нам щось неймовірне. Ми і діти, і дорослі чекаємо на ці свята. І сьогодні ми з вами будемо робити наших маленьких миколайчиків, які принесуть нам якісь, якесь щастя. Вони будуть патріотичні, так мені хочеться зробити це. В прошлому році ми з дітьми робили іграшки на ялинку, і всі іграшки робили своїми руками. І мене надихнуло те, що діти, дітям, дітям дуже сподобалось робити це. І сьогодні ми зробимо з вами ось таких миколайчиків, які можна буде повісити татові в машину чи бойцям Зе Се У, бо зараз всі на колесах. Вони дуже такі маленькі, дуже можна повісити собі ось сюди, а можна повісити на яли, прикрасити нашу ялинку. І це буде дуже е, патріотично і дуже красиво. І я думаю, що наші хлопці, які будуть їздити з нашими миколайчиками, це буде надихати скоріше живими повернутися додому. Що нам для цього потрібно? Нам потрібен ось такий тубус від туалетного папіру. Нам потрібен клей-пістолет, коли у кого нема клея-пістолета, це можна е, взяти е, просто е, клей. Нам потрібні нитки, ось такі. У мене це синя, жовта і біленька. Можна брати любі, які є нитки. Коли є біленькі, їх потім можна пофарбувати. Але можна знайти старий светр, якісь старі речі, які вже не потрібні, і можна розпустити, знайти ниточки і зробити. Що нам ще потрібно? Нам потрібно, нам потрібен олівець, ножиці і можна ще картонку для того, щоб можна було наматувати нитки наші. І так, беремо ось такий ось Тубус від туалетного паперу. Ми його розрізаємо ножни, ножицями. Хто не хоче розрізати, я поясню, чому розрізаємо. Хто не хоче розрізати, можемо відміряти лінійку півтора сантиметри і відрізати ось такі е, кружечки. Але я е, обрізаю, вже я зробила розміточку, бачите, тут у мене розміточка. І я беру ножни, ножиці і від, від, відрізаю таку е, собі полосочку. У мене ось така получи, ось такі в мене получились полосочки. Але я не хочу, щоб наша шапочка нашого Миколайчика була дуже велика, я її трішки уменшу, і буде, це буде економніше по нитках, і це буде виглядати е, дуже красиво в поробці. І так, ось така в мене заготовка. І я беру, вимикаю клей-пістолет, намащую ось так, десь сантиметра півтора. І ось так, прикли... ось так в мене. Нам потрібно два таких однакових. Я беру другу полосочку, ось таку в мене вже є. І теж так намазую, так, і вони в мене вже підсихають. Так, дивіться, все. Поки що клей-пістолет можна покласти, щоб він нам не заважав, виключити його і покласти в сторону. І так, в мене є ось такі заготовочки, бачите? Ось такі. Ми, нам потрібно зробити дві, дві шапочки різного кольору. Для цього нам потрібні нитки. Ну, ось беремо синього кольору, сантиметрів двадцять. І таку ж відрізаємо жовтого кольору. Я вам покажу, як це я робила. Я брала ось таку картонку і ось так, щоб це було швидше, наматувала цю, ці ніточки. Ось так наматую ніточки. І коли я намотаю собі вже дуже-дуже-дуже, ось так, потім знімаю, знімаю з цієї картоночки, ось, і відрізаю тут, і в мене виходить ось така заготовочка. Дивіться, бачите, я вже наробила собі ніточок, зробила ось таку жовтеньку заготовку і точно так же зробила синенькі, синеньких заготовку. Синій і жовтий – це колір нашого прапора. І це колір нашої перемоги, це колір нашого життя. І це колір цього року, року. Бо вся, вся Європа, вся, е, в кожному домі, в кожній машині, Всюди є ці кольори. Ми пишаємося тим, що ми маємо такі кольори в нашому прапорі. Ми пишаємось тим, що в нас є поля наші з хлібом і дуже, дуже велике небо над нашою, мирне небо над нашою головою. І зараз для нас це дуже-дуже важ, важливо. Я беру свій вже от таку заготовочку, беру свою, беру ниточку, складаю її отак в два рази. І дивіться, продягаю, роблю таку, як петелька в мене така, ось петля. І в цю петлю продягаю ось ці два кінчики. Бачите? Та затягую. Ось так. Так, все. Перша вже в мене ниточка пішла. Я беру другу ниточку, складаю так і рядом, поруч, поруч, бачите, кладу другу, таку ж роблю. І ось так складую, бачите? Ось так ми, от поруч, поруч, дивіться, ось так. І так я роблю все коло. Так я роблю все коло. Так, закриваю все-все-все коло ось такими ниточками. Це я роблю е, жовтого кольору. І також другий буду робити синю. Ось так я запис... за... зробила всі м- ниточки. І ми робимо таку жовтеньку, а потім робимо синеньку. Потім, коли я це зробила, я все ось так, ось так просовую в коло, просовую. І в мене ось така, так от, ось так, як отворот на шапці така виходить, бачите? Ось так. Беру ниточку, зав'язую, зав'язую тут і обрізаю, роблю такий помпончик, такий помпончик. Так я роблю жовтеньку шапочку і потім точ, точно так же роблю синеньку шапочку. Потім я беру білі, білі, білі нитки і дивіться, кладу три пальчики, ну, дітки можуть чотири покласти, і ось так наматую, наматую, наматую на пальці, ось так, просто швиденько наматую на пальці от таку штучку. І в мене, знімаю, в мене виходить ось так, і посередині зав'язую, зав'язую ниточкою.
І в мене виходить ось така штучка. Вона не повинна бути, і потім беру ножиці і відрізаю ось так. Вона не повинна бути дуже рівною, бо це борода нашого Миколайчика. Ось така вона буде пухнаста, біленька, і вона немножечко така буде не дуже, не дуже буде така е, рівненька. Ось така. Цю бороду я намащую е, клеєм пістолетом. Ось так я намазую клеєм пістолетом і приклеюю до нашої шапочці. Ось так, ось. Я приклеюю, так, я убираюсь де, тут. Ось так. Ось така у мене борода, ось такий гном. А потім я знаходжу собі е, такий бусинку і приклеюю е, як нос, носик нашого. Ось такий в мене е, получився Миколайчик. Бачите? Тут в мене невеличкий ніс, а тут можна зробити його більше, і він буде дуже-дуже е, цікавіший даже. І можна зробити це, коли нема у вас ніякої, ніякої бусинки, можна з серветки зробити, можна зробити з чогось з бумаги і пофарбувати в такий коричневий колір, і це буде теж дуже красиво. І потім ми беремо нитку, зв'язуємо наших, ось так ми зв'язуємо наших миколайчиків, і вони от такі в нас, бачите, які веселі, добрі, які принесуть нам подарунки і які будуть для нас виконувати будуть наші побажання. Робіть з нами таких миколайчиків, даруйте своїм батькам, вішайте в маши, в авто, вішайте вдома на ялинку, прикрашайте. І зробіть, побі, зробіть більш таких миколайчиків і відійшліть нашим хлопцям. Наше З С У саме найкраще. Я вас вітаю зі святами, які е, будуть попереду, е, з Різдвом, з Миколаєм, е, з Новим роком. І думаю, що все в нас буде добре, перемога буде за нами. Я вас вітаю. До побачення.